Тому клопотання, яке ви надали, відсутня квитанція щодо сплати судового збору.
Надо? А що надо?
Нужно было заплатить госпошлину?
Так, звісно, обов'язково сплачується державному
Ну, угу. Ну, хорошо, мы заплатим сейчас.
Значить, ви, якщо ви зараз будете заявляти це клопотання, ми будемо вимушені залишити його без руху до сплати,
Да, да, так.
Добре.
Добре.
до сплати в державному миті.
Добре.
Розумієте? А якщо ви, якщо ви будете заявляти вже після сплати, тоді ми розглянемо по суті.
Ні, зараз, зараз.
Ви зараз платите?
Е, Зараз заявляю клопотання і після сплати.
Ви зараз клопотання заявляєте, так?
Так.
Ну просто вас попереджаю, що якщо у вас не сплачено судовий збір за розгляд даного клопотання, ми вимушені будемо залишити його без руху відповідно до вимог Кодексу адміністративного судочинства.
Угу.
Надати строк. Нададуть строк на усунення недоліків.
Угу. Добре.
Так, так, да.
Так.
Заявляйте клопотання ваше.
Це для э, прос- Украинского общества охраны памятников просит э, вынести ухвалу про забезпечення позову, э, то есть э, путем остановления, при остановлении действия постанов- постановления Кабинета министров от две тысячи одиннадцатого года и запрета на проведение любых строительных работ на гостином дворе. В связи с тем, что за последнее время, вот я хотела бы озвучить просто несколько фактов, э, именно по инициативе Украинского общества охраны памятников в реестр э, был- были, по- общество инициировало занесение в реестр памятников Гостиный двор как памятник градостроения. Это ходатайство было исполнено, и еще в ноябре месяце Министерство культуры своим указом номер пятнадцать шестьдесят шесть внесло Гостиный двор в составе ансамбля э, «Контрактовая площадь» как памятник э, градостроения. Там документы в спа- в справах есть. Второе. В связи с тем, что работы ведутся незаконно и ведутся работы разрушительные, просто был вынесен, было вынесено предписание двадцать первого декабря прошлого года Главным управлением охраны культурного наследия о немедленном запрете проведения любых работ, строительных и земельных. Тем не менее, работы, тем не менее, работы продолжаются. Назвать это, эти работы реконструкцией нельзя, так как ведутся работы кувалдой, просто э, круглосуточно разбиваются стены, разбиваются перегородки гостиного двора. То есть, если не остановить сейчас это, эти работы, то уже просто мы теряем тогда предмет спора. Э, Следующее, десятого января э, уже этого года состоялось заседание Комитета Верховного Совета По культуре и духовности, которая выступила категорически, комитет выступил против э, планов реконструкции гостиного двора. Было принято решение, вот проект решения у нас есть, которое будет рассмотрено на ближайшей сессии Верховной Рады, где было написано, что рекомендовать Кабинету министров отменить постановление об исключении гостиного двора из реестра памятников и внести, и также уже готово в Верховном Совете, уже готов проект решения, он есть на сайте Верховного Совета, о создании Временной следственной комиссии по расследованию именно фактов незаконности исключения гостиного двора из реестра памятников. Ну, я надеюсь, что виновные будут привлечены к ответственности. Вот исходя из этого, просим, да, и я прошу э, долучити до справи эти документы.
Просимо долучити.
Также припис Главного управления охраны культурного наследия. Но я хочу подчеркнуть, что вопреки этому предписанию строительные работы разрушительные, по сути, ведутся круглосуточно. Поэтому мы считаем, украинское общество, что э, немедленно нужно остановить разрушение памятника, которое уже признано действительно памятником градостроения. И присвоен охранный номер.
Так, е, хто з е, представників позов- е, позивача е, має можливість висловитися з приводу заявленого клопотання?
Да, ваша честь. Е, Безумовно, клопотання заявлено особою, яка має спеціальний статус, закріплений законом України про охорону культурної спадщини. УТОПІК у нас є особливим органом, дійсно зі спеціальним статусом і певними повноваженнями. Права цього органу безумовно порушуються і прийнятою постановою, яка на нас зараз оскаржується, і тими діями, які проводить наша третя особа на території гостинного двору. Хотілося б трошки детальніше зупинитися на постанові Кабміну, о, вибачаюсь, наказі Мінкульту, який був прийнятий в грудні дві тисячі дванадцятого року. Дійсно, в грудні дві тисячі дванадцятого року ансамблю «Контрактова площа» та гостинному двору як складової цього ансамблю, що підтверджує облікова картка, яка додана до клопотання, було надано статус пам'ятки архітектури та містобудування місцевого значення. Таким чином, на цю споруду на сьогоднішній день розповсюджується закон України про охорону культурної спадщини. Цей закон передбачає виключно перетворення в режимі реставрації, консервації, музеїфікації, а жодним чином не передбачає реставрацію будівлі. Тобто на сьогоднішній день, зважаючи на наказ Мінкульту самого, зважаючи на припис Головного управління охорони культурної спадщини при К М Д А, я вважаю, що будівельні роботи є абсолютно незаконними, які на сьогоднішній день проводяться, які незаконними вони з першого дня їх проведення. Тобто на момент заявлення цього клопотання з'явилися абсолютно нові підстави. Клопотання заявлено особою, права якої порушуються, я вважаю. Таким чином воно підлягає задоволенню.
Они хотят посмотреть.
Да? Да?
Представник.
Додаткові документи.
Скажіть, будь ласка, е, от у вас була позовна вимога скасування постанови Кабміну про виключення будівлі гостинного двору із списку пам'ятників.
У нас так.
Так? Е, В грудні місяці включили в список пам'ятників.
Ні, вони...
Це не національного значення.
Ні, ні, то і це градостроительство, а то пам'ятники архітектури.
Дайте я поясню.
Будь ласка.
Ансамбль «Контрактова площа» був включений як пам'ятка місцевого значення, не національного. І гостинний двір став складовою цієї пам'ятки,
Місто
Да, дякую.
тобто окремо не надано статус. Це ті документи, про які говорила пані Ірина.
Представник позивача також підтримує, вважаю, що суду надані всі документи, які підтверджують, зокрема акт візуального обстеження, який був складений не фізичними особами, а представниками Головного управління охорони культурної спадщини, стосовно того, що на даний момент роботи ведуться. Роботи є незаконними відповідно до закону про охорону культурної спадщини, тому я вважаю, що на даний момент є всі підстави законні та обґрунтовані для забезпечення позову саме в цих формах, які у нас заявляє третя особа.
Хто ще бажає висловити?
Я ще можу <clears throat> вияснити.
Хто
Так, е, от е, сьогодні вночі я був і, і сьогодні вночі засняв, з- відзняв е, ро- відеоролик, як і вночі працює, е, що заборонено постановою К М Д А, бо будівельники працюють. Тож е, в- шумить генератор, е, в, подається там чи не подається бетон, невідомо, ну бетономішалка стоїть, е, руйнують і вдень, і вночі, і в вихідні дні. Е, Є постанова К М Д А, яка забороняє в вихідні дні працювати, ну, на бу- будівельних майданчиках. Е, Тож е, руйнування йде кожного дня. Е, Вже зносяться навіть несущі стіни е, всередині будівлі, про що можу надати відеоматеріали. Е, І вважаю, що вже е, якщо ми зараз ви заборону цю не, не дасте, не забезпечите, не забезпечите позов, то предмет спору вже вт- ми втрачаємо е, камінь за камнем.
Добре. Представник відповідач.
Ще заперечую проти задоволення заявленого клопотання представника міністра, оскільки, по-перше, вважаю, що навіть забезпечення позову з приводу заборони вжиття будь-яких дій щодо гостинного двору, по-перше, не стосується частково предмету спору, оскільки це не вплине жодним чином на постанову Кабінету міністрів України. Крім того, на сьогоднішній день у організації, яка проводить відповідні реставраційні роботи, є всі відповідні дозволи на проведення цих робіт, які Жодним чином не скасовані ні в судовому порядку, ні, ті- ні тими органами, які видавали ці дозволи. І я не вбачаю е, підстав, передбачених статтею сто сімнадцять Кодексу адміністративного судочинства, для забезпечення позову саме е, в тому вигляді, в якому е, просить задовольнити клопотання представник е, третьої особи самостійними вимогами. І ще раз хотів би наголосити, що гостинний двір не є, не перебуває і не був ніколи занесений до Державного реєстру пам'яток архітектури, як це зазначав представник третьої особи. Тому задовольнити.
А сьогодні?
А можна
І сьогодні це пам'ятка містобудування?
Містобудування.
Так, інші бажають виступити.
Так, так.
Представляйтесь.
Будь ласка, Соловйова, представник позивачів. Сьогодні від, від цього рішення залежить, чи буде збережена е, пам'ятка архітектури. Сьогодні втретє ми звертаємося до шановного суду. Сьогодні руйнують нашу культурну спадщину. Я дуже прошу звернути увагу на те, що сьогодні, сьогодні це вже є е, пам'ятка містобудування. І сьогодні ніякої будівлі там не, будівництва не може бути. І сьогодні від вас, від вашого рішення залежить, чи країна втратить пам'ятку, чи вона буде знищена. Сьогодні вандальним засобом там все руйнується. Будь ласка, зверніть увагу, що сьогодні це дійсно є пам'ятка містобудування. І сьогодні Мінкульт вніс цю будівлю як пам'ятку. І не можна сьогодні до закінчення нашої справи там будувати. Прошу суд звернути увагу на всі ці докази, які ми надали.
Міністерство культури заперечує проти клопотання. Зазначає, що аналогічне клопотання вже подавалося.